Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на четверте листопада, <laughs> хотіла сказати липня, листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти незмінні, чотири енергії карти дня вівторка, четвертого, четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, перший варіант, будь ласка, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Одинички, шанс в руку, якісь можливі, нові можливості. Туз пентаклі, це, ну, шанси. Може, матеріальний якийсь успіх. Не пропустіть нагоду на якийсь доход хороший. Ну, такий хороший день. Гроші в руку, да? Давайте подивимося, яка причина, якому, по чого, чого саме, яка може бути причина. Ну, в якихось суєта якась, да, ваша оця подвійки пентаклів, якісь суєтливі, я називаю цю карту суєта, суєт, хочеш жити, вмій вертеться, да, тримай баланс, тобто якісь в результаті вашого цієї діяльності, якісь, можливо, вирішувати будете якісь питання, да, домовлятися, і оце отримаєте якусь можливість, шансу якогось, наприклад, великого заробітку або можливості якоїсь, тобто не пропустіть ваші дії. Ваші переживання, ну, ну, будете, надо, не надо, боюсь, не боюсь, що робити, надо цю мислю переночувати, да? І результат? Ну, результат будете все ж таки перед якимсь вибором, отримаєте якусь можливість, шанс якийсь, і будете над цим обдумувати, продумувати, вибирати, планувати, але е, така можливість у вашому дні м, є, тому не пропустіть і дійсно відноситесь до, ваш, до предложень вашому, да, які будуть вам в цьому дні у вівторок, то більш так серйозно. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Підписуйтесь, якщо не підписані на мій канал, якщо вам подобається. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас. Двічки, двічки, день активності, день дії, да? Якоїсь народжується якесь бажання, беретеся за справи, енергія через край, нові Можливості вже є у вас, да? Ідеї, іскорка, якась такий день іскорки і великої енергії, початок чогось нового. Ну, ну, ви, я б сказала, така батарейка, да? <laughs> Будете великої енергії. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії, що цьому способствує. Да? Ну, якісь матеріальні ваші благи. Да? А ну, давайте подивимося, це людина, чи це енергія, це людина. Це все ж таки людина, можливо, якийсь е, король пентакльовий, може ваш начальник, може ваш там чоловік, людина якась такого м, фінансового рівня, да, пов'язана у вашому житті, яка дає вам стабільність, можливо, ваш батько може також бути, якийсь чоловік у вашому житті, не, неважливо, можливо, можливо, і чоловік, можливо, ні, навірно, чоловік. Е, якийсь чоловік у вашому житті, який вам дає стабільність, от від нього буде якась, можливо, пропозиція, може якась ідея, може початок чогось. От від нього ви, як, так я хочу сказати, получите волшебний пендель <laughs> і, під, і почнете щось так активно робити у вівторок. Ну, може, від начальника наганяй получите, і якось активність буде. Ваші дії. Ваші дії, швидкість, бігом, давай щось, поїздки, можливі поїздки, якісь новини, якісь, якась така активність, дуже велика активність. І результат цього всього дії вашої. Ну, я задоволений. По королеві кубків це я задоволений. У мене емоції наповнені, емоційно приємно. Да, королева кубків це у нас про ем, задоволення, задоволення для себе, да? До себе і до інших, да? Якесь таке ніжність, емпатія, да? Отаке щось буде таке приємне. Тобто ви, ви будете задоволені, я скажу так, вашими діями ви задоволені. Такий мій прогноз для другого варіанту. Активний день у, друг, у двієчок наших. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, якщо вам подобається, щоб не пропускати наступні відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трічки, а в трічок страшний суд. Страшний суд – це день пробудження, чогось такого, знаєте, як наче вспомнили про себе, вирішили щось поміняти, переродитися, змінити, якесь таке день, я ж кажу, день пробудження, якісь нові ідеї, нові дії, щось треба в житті міняти. Да? Ви, ви, ви прийняли рішення і ви починаєте діяти громогласно, заявляючи про це. Да? Тобто, можливо, якісь новини такі Можуть бути такі у вашому житті е, ну, мирового, мирового рівня, такого якогось таке, що е, міняє ваше життя, дає вам можливість якогось нового е, виточку у вашому, вашому, у вашому житті. Давайте подивимося, яка саме причина, да, чому такі якесь пробудження і, і зміна, ви про себе думаєте про себе, приймаєте себе в цьому дні, розумієте, що е, ви головні в цьому житті, для себе ви са, са, у себе ви можете бути головним тільки ви, да? Тобто ви зрозумієте свою відповідальність за своє життя, скажімо так. Тобто від вашого виріш... рішення, від ваших можливостей, від вас все буде залежати, і ви готові на пробудження, на щось нове. Давайте подивимося, яка причина, чому саме будете в такому. Ну, я думаю, що це вихід з якогось комфорту, зони комфорту. Щось по, якби відпочили, отримали там якось від своїх результатів задоволення минулих, да? Тобто побули в якомусь періоді відпочинку, і зараз там стає період, що вам потрібно рухатися далі. От і ви саме у вівторок, ви зрозумієте, можливо, побачите ту саму можливість або якесь е, мирового значення, е, рішення, яке дасть вам можливість двигатися далі, змінити, вийти з зони комфорту, зробити перший крок на переродження себе нового. Можливо, буде так. Ваші дії. Ваші дії, я маг, все в моїх руках, все залежить від мене. Те, що я сказала, да? Я на цю карту кажу великий комбінатор, тобто все можу, все вмію, все знаю, всі сили мені підчиняються, ви в дії, ви починаєте діяти, все в ваших руках, я можу створити все, тобто я можу дойти до свого, до результату того, якого я хочу. Тільки треба змінити, вийти з зони комфорту і почати діяти. Результат. Результат свято, тобто по четвірки, він жезлів, він навіть не заставить вас довго чекати, якось воно принесе результати відразу. Ви відчуєте це, зрозумієте, що ви на правильному шляху і ваш вибір зроблений правильно. Вихід із зони комфорту дає вам нові можливості. Ви це зрозумієте саме у вівторок, тому що у вівторок буде день пробудження, день зрозуміння, розуміння себе, бачення свого майбутнього, планування, спланованого, да? Тобто ви бачите кінцевий результат, і ви починаєте е, виходити з зони комфорту і починаєте щось робити і діяти. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається, щоб не пропустити майбутні відео.
І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут буде у четвірочок? Енергія дня королеви кубків. Королева кубків – це день емпатії. Переживання, ніжність до себе, до е, інших людей, якась, е, знаєте, сочувствие, або так, да, переживання, е, ні, ну, якось... Все, як, всі емоції, все, які емоції будуть у вас в цьому дні, ви все будете пропускати через себе. Хороше, погане, але ви емоційно будете, можливо, навіть тонко сльозі, бо така енергія якась спіймала таке, подивилася якусь картинку, там, а воно сльози потекли, да? Таке якесь таке відчуття сопереж... переживання іншим людям і собі, і себе рідного пожалів, да, там, хто мене обідив, хто мене не любить, да, ніхто не приголубе, отаке якесь до себе, якась ніжність і любов, і побалувати себе любимого, і до інших людей, якась така емпатія, день емпатії. Тобто відчуваю, переживаю, даю емоції, оце все буде у вас у, у вівторок. Давайте подивимося, причина, чому саме будете такі. Ну, якась дія, якісь дії, які будуть приводити, ну, якась, туз жезлів – це така іскорка, знаєте, як загорілися, пережили якось миттєво тако, да? Народження бажання якось, якесь емоційне буде бажання допомогти, ви, знаєте, зігріти, накормити, перевести через дорогу, купити е, корм з е, животним, да? Ну, таке якесь емоційне, чоловічне, да? Чоловічеське якесь буде у вас проявлятися у цьому дні. Якісь такі бажання, іскорки оці такого приємного, ніжного, доброго, емоційного. Да? Да. Щось захочете змінити, щось, якісь зміни захочеться комусь допомогти, просто комусь допомогти, когось обігріти, комусь сказати добре слово, просто когось, навіть потримати когось за руку, і це теж може бути якась така емоційна, приємна прояв якоїсь іскорки доброти від вас. Давайте подивимося ваші дії. Я буду стояти на своєму, да, от якесь, я це роблю, хай на мене, можливо, кажуть, що я якийсь там трошечки е, умалішонний, що я от така якась добра душа, роздай біда, да, там, наприклад, людина, що ти оце, нема тобі гроші куди потратити, да, там, ну, таке. Е, а ви такі, от я так роблю, я так відчуваю, я так буду робити. Тобто від своєї справи, наприклад, благодійності, да, оцієї, що ви, наприклад, там животних підкармлюєте, да, і ви їх кормите, і ви до них від... і, і не відказуєтесь. Можливо, собі в чомусь відмовили, да, але щось там зробили. Добре діло, добру справу. І от ви стоїмо на своєму і роблю своє. Да?
Результат <laughs> це якась надія, надія, це дає вам надію на якесь світле, добре, приємне, надію на життя, на рух якийсь, знаєте, як е, все починається з малого. Да, отам якась маленька добра справа дає великий, кожний, кожний би так помаленьку, да, по емоції якась така добра, прекрасна справа дає можливість на щось більше, приємне. Оце ваша надія, що люди не з маленького хтось буде таке щось велике і здорове, велика дія, швидка, да, на майбутнє. Але це якесь приємне, приємне від вас. Від вас щось таке емоційне, бо спіймали таку енергію, і, і от їх, не знаю, показують бездомних собак. Отож я вам і розказую про тих собак, бо мені їх показують картинки. Спіймала цю енергію, вам її описую, що, ну, якась доброта. От все одно іде якась доброта від вас в цьому дні. Можливо, навіть деякі люди від себе такого могли раніше і не очікувати, да? Що от проявиться така якась сердечність, людяність саме в цей день. От, можливо, і вам, можливо, е, ну, це сподобається, аж мурашки пішли по тілу. Да, любов. Карта любові. День любові, день емпатії, день любові. Емоційний, приємний день. Мені така енергія доброти. Я відчуваю енергію доброти. Не знаю, я, я відчуваю це так. Енергію спіймала таку. А у кожного, і, і, дійсно, у кожного буде свій день і свої емоції, і, і, і емпатія у кожного буде своя. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйте, робіть енергообмін. Е, а я вам кажу, як завжди, кожного дня і кожного разу, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що рано чи пізно обов'язково, обов'язково все буде добре. До зустрічі!